Який ваш улюблений факт із розряду «все це вб*є вас»? Припустимо, тобі спала на думку ідея побігати голяка, а температура повітря точно дорівнює нуль градусів по Цельсію. Це досить м'яко для зими, але стояти оголеним на такій температурі призведе до гіпотермії за двадцять хвилин. Якщо ви вип'єте два літри соєвого соусу, ви помрете. Якось я на суперечку випив невелику чашку соєвого соусу Діксі, схожу на паперову склянку, яку можна взяти біля кулера з водою. Пізніше мене трохи вирвало, але я заробив близько тридцяти доларів. Соєвий соус – це не жарт, у маленькій упаковці багато натрію. В унції печінки білого ведмедя міститься достатньо вітаміну А, щоб вбити вас. Звичайно, але спроба відібрати печінку у білого ведмедя безперечно вб'є вас швидше. Ботулізм, викликаний впливом ботулічних токсинів, дуже смертельний. Щоб вбити людину, потрібно близько одної мільярдної частки грама на фунт маси тіла. Так що якщо ви важите двісті фунтів, всього двісті мільйонів грама може вбити вас. Це страшно. Нещодавно в моїй країні був випадок. У невеликому ресторані продавали домашню страву із консервованих сардин. Захворіло шістнадцять людей, померла одна молода жінка. Лише через одну погану банку партію. Мускатний горіх у великих, але не таких великих дозах, як ви думаєте, є потужною психоактивною речовиною, яка фактично зводить вас з розуму. Сумнозвісний героїновий наркоман Вільям Берроуз писав, що єдині люди, яких він коли-небудь зустрічав і які, на його думку, справді не підлягають викупленню, були наркоманами мускатного горіха. Приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я спробував досить велику дозу. Я був під кайфом близько двадцяти восьми годин. Це було ані трохи неприємно, жодного, здається, божевілля, просто нескінченний кайф. Кілька років тому людину госпіталізували через те, що вона з'їла чотириста дванадцять курячих наггетсів за один присід. І звичайно ж усі найпопулярніші коментарі були на кшталт отже чотириста одинадцять – це межа. Не вб'є, але якщо ти з'їси забагато бананів, наприклад сорок, ти не зможеш прийти до мене на роботу, тому що ввімкнеш радіаційні монітори. Раніше існував веб-сайт, на якому ви вводили свій зріст і вагу, і він повідомляв вам, скільки банок напою потрібно буде, щоб вас вбити. Я не думаю, що цей сайт ще існує. Один з моїх улюблених кумедних фактів про тромбон полягає в тому, що за все людське життя ви з'їсте приблизно стільки ж цинку та міді, метали з яких роблять латунь, скільки містить тромбон. Якось у мене була дитина, яка запитала мене: а якщо я з'їм тромбон прямо зараз, мені ніколи більше не доведеться їсти цинк чи мідь? І відповідь була так, бо ти помреш. Змінено. Добре, я перевірив джерело, скільки мінералів нам дійсно потрібно протягом життя, і виявилося, що моє початкове джерело було зовсім неправильним. Очевидно, за все життя ми з'їдаємо дев'ятсот п'ятдесят фунтів міді та п'ятсот два фунти цинку, тому враховуючи, що великий тромбон вагою шість фунтів має приблизно чотири фунти міді та два фунти цинку, це приблизно двісті п'ятдесят великих тромбонів або п'ятсот маленьких тромбонів, з'їдених за життя людини. Але ви все одно помрете, якщо з'їсте цілий тромбон за один раз. Бразильські горіхи та отруєння селеном. Не вживайте їх щодня або у значних кількостях. Я пам'ятаю новину кілька років тому, де якийсь хлопець помер через те, що з'їдав по два пакети чорної солодки щодня.
Не вб'є вас, але для того, щоб напитися, середньостатистичній людині потрібно сорок пляшок безалкогольного пива. Так, це щось на зразок того, що вісім пляшок безалкогольного пива еквівалентні приблизно одному світлому пиву. Всі вони містять менше піввідсотка спирту за обсягом, тому припускаючи, що вони приблизно на цьому рівні, ви можете випити досить багато і не відчути сп'яніння. Без сну ти помреш швидше, ніж без їжі. Мазі з метилсаліцилатом, такі як Icy Hot і Tiger Balm, можуть завдавати вам шкоди, якщо ви нанесете їх більш ніж на сорок відсотків тіла. Підліток помер кілька років тому після одночасного використання кількох типів м'язових бальзамів та липких подушечок. Я вважаю неймовірним, що однієї виноградини може бути достатньо, щоб убити собаку. Яка тварина може їсти лайно, але не виноград? Щоб отримати передозування від травки, вам доведеться викурити цигарку розміром з телефонний стовп за сорок п'ять хвилин. чотири-п'ять сирих квасолей токсичні і можуть викликати у вас нудоту. Не знаю, скільки їх знадобиться, щоб тебе вбити. Однієї кулі достатньо, щоб вбити тебе. В одному грамі суперечки сибірки міститься достатня кількість ста мільйонів смертельних доз для людини. Якщо з'їсти достатньо насіння яблук або меленого насіння кісточкових фруктів, цианіду буде достатньо, щоб вас вбити. Існує певна кількість радіоактивного калію. Якщо ви з'їсте сорок тисяч бананів за десять хвилин, ви помрете від радіоактивного отруєння. Якщо ви з'їсте печінку великої білої акули, ви помрете від отруєння вітаміном А. дві цілих три десятих кілограми цукру вб'ють вас, хоча я не думаю, що можна втримати таку кількість цукру без блювоти. При вазі середньостатистичного чоловіка-космонавта на борту ем ка ес в сто сімдесят п'ять фунтів пердіти досить сильно, щоб рухатися вперед і досягти відносної швидкості один метр на секунду, їм доведеться випустити достатньо газу метану, щоб задихнутися і вбити всіх на борту космічної станції. Обсяг метану буде настільки великий, що системи життєзабезпечення не зможуть з ним впоратися, і астронавтам, що залишилися, доведеться забиратися в скафандри. Щоб незворотно зруйнувати вашу печінку і вбити вас, за умови, що ви не отримуєте медичної допомоги, потрібно напрочуд мало парацетамолу. Однієї упаковки, яку можна купити у Великій Британії приблизно за двадцять пенсів, можливо п'ятнадцять центів, з'їденої відразу достатньо, щоб приректи вас на вірну, повільну і болісну смерть. Трьох карамбольних фруктів достатньо, щоб викликати ниркову недостатність через нейротоксин, що міститься в них. Я можу сказати, що смертельна доза кофеїну для більшості дорослих становить приблизно десять грамів, що еквівалентно приблизно ста чашкам кави, випитих за раз. З'їдання двох пачок цигарок чи двох сигарок. Ви насправді не зможете цього зробити. Ваше тіло змусить вас блювати, перш ніж ви зайдете так далеко. Але якби вам удалося це проковтнути, ви б вжили смертельну дозу нікотину. Правило п'ятдесяти, яке я засвоїв на курсах рятувальників. У воді з температурою п'ятдесят градусів п'ятдесят відсотків населення гине протягом п'ятдесяти хвилин. Якщо ви їсте тільки кролика, ви помрете від білкового отруєння, їх м'ясо містить дуже мало жирів і багато білка. Картопля помірно нейротоксична. Щоб померти від неї, вам доведеться з'їсти близько восьми тонн за один раз. При цьому рослина набагато токсичніша, ніж сама картопля, тому важливо стежити за тим, щоб ваші тварини не намагалися жувати листя.
Не те, що ви споживаєте, але відомо, що непоінформовані альпіністи гинуть від басейнів холодного повітря, де по суті холодне нічне повітря скочується схилом гори, поки не знаходить заглиблення на схилі, де просто накопичується холод. Температуру повітря зафіксовано до мінус сімдесяти градусів. Якщо альпініст через незнання розіб'є табір в одному з них, він дуже швидко замерзне до смерті. Аманіта палоїдес, також відомий як гриб смертельна шапка. Достатньо одної десятої міліграмів токсинів на кілограм маси тіла, щоб призвести до смерті. Один гриб зазвичай містить близько п'ятнадцяти міліграмів. Найбільша небезпека полягає в тому, що вони виглядають як гриби, які цілком їстівні. Ось ще схожі гриби – галеріна маргіната та поліотіна ругоса, які часто плутають із чарівними грибами – псилоцибіновими. Є старі грибоїди та відважні грибоїди, але не буває старих відважних грибоїдів. Рослина олеандр просто отруєнена скрізь, один листок уб'є дорослу людину, хоча вона дуже гарна. Смерть дуже смертельна, достатньо однієї дози, щоб вбити людину. Нещодавні дослідження свідчать, що народження є основним чинником, що веде до смерті. Щоб уникнути цього, необхідна помірність при народженні. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який ваш улюблений факт із розряду «все це вб*є вас». І не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!